Дідько, бляха.
Що ти робиш? Могили розкопуєш?
Блять, куди нахуй це поклав?
Що поклав?
Чуваче, воду. Мені дещо потрібно, перш ніж я займуся цим.
Чин, дурню.
Мій друг ЛД розповів мені, що ми можемо роздобути зброю у одного армійського вилупка. Це тобі не стара херня від Емета.
Я з тобою. Поїхали.
Так, ти завжди зі мною, друже, але тільки тоді, коли тебе немає.
Пішов ти.
Чорт! Чуваче, спробувати хочеш?
Ні, чуваче, я не буду. Куди прямуємо?
Погнали на східний пляж. Нам краще дочекатися настання темноти. Обкрадемо гівнюка, поки той спатиме.
Так, я відчуваю, дуже відчуваю.
Так. О, це воно, це воно. Давай, чого ти чекаєш? Дивися.
Погнали.
Давай зробимо нарід.
Почекай, потрібно тихо пробратися туди, забрати зброю і змитися.
Так, я зрозумів. Ніндзя стиль. Виходь, стара паскудо.
Закрийся.